Японська якість на 5К дешевше від самого дешевшого курча в Авторія. Це є Mazda CX-5 Preferred, 23 рік. Хоча Авторія, вони стоять всі 22-й і шильдик теж 22-й. Ми купили клієнтові 23-й чистий рік. Машинці всього-навсього 9 місяців. Це, ну, обкатку навіть не пройшла. 7 миль пробігу. Взагалі шикарний варіант. Це в нас є CX-5 Preferred, 23 рік. Повний привід. Відповідно, що вони з 22-го року всі пішли на повному приводі. Що ви скажете по автомобілю? Заднє пошкодження, заміна ляди, заміна підсилювача, накинути задній бампер. І все. По факту все. Безпека ціла, гарний салончик, гарна комплектація, гарна приборка, гарний салончик. Стала вона нашому клієнту скільки? Да, 20 700 без ремонту. З ремонтом вона стане там біля 23 тисяч, так як Mazda не є дорогою в ремонті взагалі. Ляду можна купити там за 350-400 доларів, бампер взагалі копійки. Стає Тайвань ідеально. Можна. Головне наперед не беріть Тайвані, того що зазори будуть ужасні. Того звертайтесь в компанію Intertrade, ми для вас підберемо найкраще авто, яке ви захочете, і найкращих років. І так само проконсультуємо по запчастинах. Дякую за увагу.